Добрий день, добрі люди! Хай весь день усім щастить і приємно буде.
Недаремно ми до вас звертаємося мовою нашого народу, мовою наших пращурів, нашою рідною мовою. Духовним батьком, творцем і рятівником українського народу став видатний український поет та художник Великий Кобзар Тарас Григорович Шевченко.
Щовесни, коли тануть сніги і нарешті засяє вес- веселка, повний сил живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Року в березні до нас приходить значний день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень.
В нашому краї зацвіте калина. Народився поет-художник, син твою Україну.
Я маленька українка, шостий рочок маю, про Тараса, про Шевченка вже багато знаю.
Він дитина з-під стріхи в українськім світі, а придбав нам славу, як ніхто на світі.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився серед неволі, тьми і праці.
Народився поет дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині у сім'ї кріпаків. Сім'я жила в злиднях, батьки важко працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька. Хлопчик ріс мовчазним, замисленим, а коли підріс Тарасик, то цікавий був до всього, було видно, що ця дитина більше думає, ніж бавиться. Матері ніколи було з ним возитися, то він піде до Катрі, старшої сестри, яку дуже любив, з цікавістю слухав розповіді Катрусі. Проте Тарас не тримався хати, а все тинявся, за що його в сім'ї прозвали малим приблудою.
Восьмилітнього Тараса батьки віддали до дяка в науку. Дяк навчав дітей читати і писати за церковними книгами. За найменшу провину карав учнів різками. Уже відомий поет Шевченко згадував ту кріпацьку науку. Недовгою вона була, несподівано померла мати. Невдовзі помер і батько. Смерть батька приголомшила малого Тарасика. Діти були вимушені шукати собі підробіток. Тарас спершу найнявся у школу, а потім пас громадську череду. У вільний від роботи час читав і малював, ховаючись, щоб ніхто не бачив його горя, плакав.
Хлопчик дуже хотів навчитися малювати. Невдовзі його мрія здійснилася. Але пан, якому хлопчик належав, забрав Тараса із села до Петербурга. Завдяки друзям, які полюбили талановитого юнака, Тарас Шевченко став вільним і вивчився на художника. Ось подивіться на красу його картин.
Велику книгу написав і Кобзарем її назвав. Втім, у Кобзареві зложив заповіти, щоб знали усі, дорослі і діти.
Здавна по українських селах ходили дивні люди, які розповідали цікаві історії, оповідки, легенди з життя нашого народу, співали про мужніх воїнів, гетьманів, а допомагала їм у цьому кобза або бандура, музичний струнний інструмент. А оскільки Шевченко теж у своїх віршах оспівав непросте минуле нашого народу, його назвали Великим Кобзарем, а безліч віршів, з яких склали книгу, назвали Кобзар. В шевченківських рядках відчувається біль і смуток, жаль і печаль, а поряд з цим безмежна любов до природи рідної неньки України.
Світає край небо палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Тече вода з-під явором яром на долину, писаючи над водою червона калина. Писається калинонька, явір молодіє, і кругом їх верболози, лози зеленіють.
Вірші Тараса Шевченка звучать багатьма мовами. Дуже народ любив Шевченкові вірші і став складати пісні на його слова.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен, потинає один за водою.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, і співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зорма вечірня зір над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як одне праве селечко воду позичає.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, е, уквічала її рястом, е, барвінком укрила.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Останні роки життя поет прожив в Петербурзі. Тоді він мріяв оселитися в Україні у хаті з вишневим садком. Але доля не судила йому цього звичайного людського щастя. Помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року і, вмираючи, думав про Україну і дав такий заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Шевченко вчить однаково шанувати чуже і любити своє. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Всюди добре, а дома краще.
На твоїй стороні весна не красна.
Кожному миру своя сторона.
На чужій стороні весна не красна.
Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Ненька наша Україна, мова, рідний спів.
Це земля свята єдина наших предків і батьків.
І ми вдячно всі шануємо славного Тараса. Сім'ї вольній не забудьмо, бо він гордість наша.
Пам'ять про Шевченка вшановують як в Україні, так і за її межами. В світі налічується тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Шевченку. Ім'ям поета названо населені пункти, вулиці, площі, райони, парки, освітні та культурні заклади, космічні об'єкти та кораблі.
Митцями поету присвячені фільми, скульптури і картини, випускаються банкноти, монети, поштові марки, значки з портретами Шевченка. Його образ використовується у різній символіці, плакатах, бікбордах.
Один з віршів став ніби гімном України. Коли цей твір звучить у музичних записах, всі люди встають.
Ось ми і згадали про великого українського поета.
Який дуже любив свою Україну, мріяв, щоб вона була щаслива, квітуча і незалежна.